Шановна аудиторія, це програма «Точка зору». І сьогодні, сьомого грудня, з нагоди Дня місцевого самоврядування, ми звернулись до Сергія Лобойка, керівника Центру розвитку інновацій при Національному університеті Києво-Могилянська академія, головного експерту групи електронної демократії, реанімаційного пакету реформ та KyivSmartCity, із таким запитанням. Сергію, скажіть, будь ласка, а що відбувається зараз? Які є досягнення в налагодженні діалогу між владою та громадскістю в Україні загалом і в Києві зокрема?
Ну, відбуваються величезні зміни, які породжені, напевне, в першу чергу тими процесами, які започаткував Майдан. Люди проявляють активну громадянську позицію. Кількість таких людей дуже велика. Вона, наприклад, тільки в Києві на сьогоднішній день біля, напевне, півмільйона громадян користуються активно різними інструментами комунікації, які, до речі, теж з'явилися в більшості своїй після Майдану.
Угу.
Наприклад, сервіс електронних петицій. На сьогоднішній день ми маємо понад чотириста тисяч користувачів. Це більша аудиторія, ніж навіть до сервісу петиції до президента. Це співставно з користувачами по всій Україні. Тобто Київ в цьому відношенні однозначно чемпіон і є, скажімо так, індикатором зараз для інших міст України.
Угу.
До речі, сьогодні вночі завершилася подача проєктів на так званий громадський бюджет. Це новий інструмент прямої демократії, який запроваджується в Києві. Зараз активно теж запроваджується по іншим містам України. Вже понад двадцять міст долучилось до цього процесу, а в наступному році їх, напевне, буде кілька сотень, які впроваджують механізм, коли люди самі пропонують ідеї, проекти, на які потім вони шляхом свого голосування, це практично як під час виборів чи референдуму, без чиновників і депутатів вирішують, на що витратити міські кошти, власні кошти.
Угу.
І це започатковує, започатковує формування абсолютно нової культури, культури участі, культури, коли люди беруть на себе відповідальність за те, яким буде майбутнє їхнього міста, майбутнє їхнього району, кварталу, будинку. І такі процеси паралельно підсилюються процесами творення зараз О С Б Б, це теж вчить людей до участі. І оця наука, наука вміння приймати колективні рішення, об'єднуватися навколо не просто якихось політичних, скажімо так, дискусій, а об'єднатися навколо конструктивних, змістовних речей, вона змінить взагалі культуру нашу відношення до того, хто я є в цій країні, хто я є в цьому місті, що влада – це є моя влада, яка повинна працювати на мене як сервіс.
Угу. Угу.
Тому що, до речі, ми в Києві зараз за останні два місяці пройшли фантастичний етап А, перебирання від чиновників, перебирання від чиновників а, в а, руки громадськості а, контролю за а, громадським бюджетом.
Угу. Угу.
А, і на це публічно погодилася влада, коли вона побачила, як люди самоорганізувалися і наскільки оці громадські лідери громадських організацій, активісти, наскільки вони активно долучилися і конструктивно долучилися до процесу вироблення нового механізму.
Угу.
Це було не просто поборювання, ви, влада, робите все неправильно, а це був механізм, коли громадськість сказала, в нас є своє бачення, ми розуміємо, що це наш інструмент, і ми е, пропонуємо діалог і співпрацю як спільній команді е, владі.
Угу. Угу.
Це перше. Друге, е, що було запропоновано, що влада починає виконувати функцію не як класичного чиновника-контролера, а вона починає виконувати функцію сервісу допомоги людям, які генерують ідеї, витрачають свій час на те, щоб зробити ці проекти такими, які відповідають нашим всім там нормам, бюджетним там і так далі.
Угу.
І далі, щоб можна було їх реалізувати. Це тільки початок, це тільки маленький пілот. Сам основний механізм запрацює з наступного року.
Звісно. Угу.
Але це, це буде велика революція, в тому числі для нашої демокра... культури демократії.
Дуже дякую Сергію, і я впевнена, що ці процеси самоорганізації однозначно посилюються в контексті децентралізації, громадоформування в Україні. Останній момент, що ви побажаєте власникам, представникам органів і представницям органів місцевого самоврядування в Україні?
А, перше, чітко треба усвідомлювати, що та країна, якою вона є зараз, і тою, якою вона буде, і наші міста, які вони є зараз, і які вони будуть, залежать тільки від нас. І а, а, це питання лідерства. Треба, а, або брати лідерство в свої руки, або делегувати його тим людям, яким ви довіряєте, і об'єднатися навколо цих людей. От одним з таких простих кроків може стати, наприклад, зараз дуже поширений інструмент електронних петицій. Давайте зробимо крок до об'єднання тих, хто підтримують петиції, там їх підписуючи, до об'єднання навколо авторів цих петицій в допомозі їм після того, коли є публічна відповідь влади, що окей, петиція хороша, але ми розуміємо, що чиновники не будуть спішити їх імплементовувати. Об'єднатися для того, щоб разом доводити їх до імплементації. Закон, до речі, взагалі дає унікальні можливості. Ми працювали ж над цим законом. Він урівнює а, громадські організації, а, які захочуть створити свої сервіси петицій з сервісами органів влади. І це дає унікальні можливості самим громадським організаціям збирати ці петиції а, і адвокатувати їх, і створювати такий функціонал тих а, інструментів, які їм зручні. А уявіть собі далі, якщо це синтезувати з тим ж самим громадським бюджетом, про який я казав. Тобто є проблематика, є варіанти рішення, є люди, які долучилися до реалізації до співпраці стосовно тих чи інших варіантів рішень. І далі ці варіанти рішень перетворюються в проекти. Проекти, які мають вже конкретний план, мають конкретний бюджет і є фінансування, знову ж таки, гарантоване фінансування що на, на реалізацію цих проєктів. І от ми маємо повний цикл від фіксації, що є проблема, до вирішення цієї проблеми. При цьому, знову ж таки, де чиновники і депутати є для нас сервісом, а не об'єктами безкінечної критики.
На цій позитивній ноті ми завершуємо. Я впевнена, народна демократія не за горами і електронна так само.
Ні, над цим треба ще дуже багато працювати. Ми тільки-тільки робимо перші-перші кроки.
Ну, це супер.
Дякую.